Radio UA Chicago.
Ми говорили про Бахмут, і зараз є інформація від Ганни Маляр, не оновлена, про те, що там обстановка знову дещо загострилася. І якщо, власне, ми раніше говорили про те, що наші наступають, то зараз триває двобій за перехоплення ініціативи. Сьогодні ворог намагався наступати на цьому напрямку, але безуспішно, і наші сили оборони мали певний успіх. Втім, ситуація змінюється дуже стрімко. Контроль над одними і тими ж позиціями може двічі за добу втрачатися та відновлюватися. Ворог активно реагує на всі наші дії та створює на загрозливих напрямках по три лінії оборони. Тільки уявіть собі, на південному фланзі в районі Кліщіївки наші війська з боями, але просуваються. Натомість на північному фланзі тривають досі бої. Ну а якщо брати в самому Бахмуті, також неспокійно, ворог в місті постійно веде вогонь, намагається зірвати логістику та завдати максимальних втрат. Водночас наші оборонці не дають ворогу пересуватися по місту та вражають вогнем позиції ворога, як тільки є така можливість.
Radio UA Chicago.